Катерина самотньо жила на окраїні села в своїй хатині. Відколи не стало матері, залишилася вона одна на білому світі. Мама так і не розповіла Катерині таємницю її народження, отак привела її на світ і сама ростила, хоча жилося їм ой як нелегко. А в селі таке не люблять, тому діставалися від цікавих жіночок не лише матері Катерини, яка так нікому й не повідала, хто батько її дитини, але й самій Катерині. Дівчинка росла відлюдькуватою, людей боялася, бо вважала їх злими. Вона щиро не могла збагнути, що їм її мама зробила, що вони всі так до неї ставляться. Вчилася Катруся добре, тому після школи поїхала в місто в інститут поступати, закінчила його і могла мати велике майбутнє. Та Катерина не змогла залишитися в місті, бо вдома на неї чекала матуся, яка почала сильно хворіти. Тож дівчина повернулася в село, влаштувалась на роботу в райцентрі і стала доглядати свою маму. Заміж Катерина не вийшла, бо з роботи завжди поспішала додому. В селі її так ніхто і не засватав, а інших варіантів у неї не було, бо вона навіть за межі району і виїжджала дуже рідко. Було Катерині 40, коли не стало матері. Тоді жінці здавалося, що і для неї життя закінчилося, та насправді все тільки починалось. Через кілька тижнів після цього до її подвір'я під'їхала дорога автівка. Катерина навіть не уявляла, хто б це міг бути. Вона і припустити не могла, який поворот долі на неї чекає. Це вирішив її відшукати її рідний брат по батькові, про існування якого вона навіть не підозрювала. Чоловік назвався Андрієм, сказав, що нещодавно не стало його батька і він просив віднайти його позашлюбну дитину, маючи на увазі її, Катерину. Жінка, може б, і не повірила, та зовнішня схожість з Андрієм не залишала їй сумнівів. Перед нею таки стояв її рідний брат по батькові. І який же він красивий та хороший, та від нього повіяло таким теплом, що вона відразу відчула рідну душу. Андрій розповів, що їхня родина доволі заможна і що після батька він отримав величезний спадок. Але оскільки він дізнався про те, що у нього є сестра, то за батьковим проханням віднайшов її і спробує хоч частково їй щось компенсувати. Брат забрав Катерину в місто, познайомив її зі своєю дружиною і дітьми. Нові родичі швидко прийняли її, а дружина Андрія, яка була приблизно її ровесницею, стала для Катерини подругою. Через кілька місяців Катерина переїхала в місто, в одну з квартир свого батька. Тепер у неї почалося нове життя, про яке вона колись і мріяти не могла. Але це ще не кінець історії. Катерина вийшла заміж і навіть ще дитину народила. До Андрія якось в гості зайшов його добрий знайомий, побачив Катерину і закохався, а вона відповіла йому взаємністю. Так що прийшло до Катерини щастя, нехай пізнє, але таки її знайшло.